Доброго дня! Сьогодні, другого жовтня, ми будемо вітати людей, які мають дуже важливу професію. Що ж це за професія така? Хто уміє лікувати? Має білі хто халати? Хто лікує, оперує, а як треба пожартує? Це людина непроста, бо рятує всім життя. Це лікарі. Щорічно, в перший понеділок жовтня, у світі визначають Міжнародний день лікарів. Професія лікаря – одна з найшанованіших на землі, а праця вкрай важлива і необхідна для кожного. Міжнародний день лікаря – це день солідарності лікарів усього світу, який об'єднує прагнення допомогти людям впоратися з хворобами та епідеміями. Отже, цього дня всі лікарі заслужено отримують привітання та слова подяки від людей за їх важку і відповідальну роботу. Шановні дитячі лікарі, прийміть вітання від ваших маленьких пацієнтів. Саме ви зберігаєте здоров'я тих, хто найдорожчий для батьків – наших дітей. Дякуємо усім лікарям, хто працюють у містах і у віддалених селах. Дякуємо усім фахівцям, усім вузьким спеціалістам. Лікуєте кожний день кашель, нежить і мігрень. Ви життя рятуєте, зубки попломбуєте, допоможете на світ малечі родитись і серцю старенькому рівно в грудях битись. Сьогодні день тих людей, чия професія рятувати життя. Дякуємо за всі ці безмежні світи, які видно в очах і дітей, і дорослих, і воїнів, і цивільних, усіх, кого ви врятували. За останній час на плечі медиків впало багато викликів, але вони самовіддано і мужньо долають їх. Б'ються за кожного пацієнта в тилу і на фронті. Пліч-опліч з військовими захищають батьківщину.
Воєнні лікарі працюють у край небезпечних місцях і обставинах. Щомиті можуть змінити теплий та сухий бліндаж на евакуаційну автівку. Чергування воєнних медиків минає в напруженому очікуванні. Працюють мовчки і швидко. Інколи, аби не зупинилося серце у важко пораненого солдата, у медиків є всього кілька хвилин і жодного шансу на помилку. Дякуємо вам, янголам-охоронцям! Прийміть подяку від усіх українців. Бажаємо вам сили і незламного терпіння. Нехай ваше величезне серце знає лише радість, а доля буде світлою і дивовижною. Вітаємо з професійним святом усіх лікарів! Ви рятуєте наше життя і повертаєте нам надію на краще.
Лікарі ви мої, ви несете надію за спасіння життя, я вам низько вклонюсь.